Всім доброго раночку. Стрижемо лаванду. Дуже хтось питає, що треба спеціальні ножниці. Звичайні ножниці, не придумайте нічого. Головне, щоб у вас в кінцевому результаті вийшла лаванда, отой кущик, що залишився, таким кругляшком, знаєте, як хризантеми. Не бійтеся постригти, можете стригти отак. Ось бачите, ось береш і отак аж оті такі чуть-чуть твердіші. Отак. Де воно починає розквітати, і ще забираєте чуть-чуть. Тоді воно буде гарне. Не бійтеся. Ви зараз побачите, який в нас кругляшечок вийде. Абсолютно красивий, дуже гарний. Таку форму, бо яку форму ви йому зараз зробите, така форма у вас в наступному році заквітне, щоб ви собі знали. Буде кострубати і буде кострубати цвісти. Воно повинно мати таку красиву, естетичну, а ще й для цього дуже корисну для самої лавандочки форму. Зараз вона обновиться, в неї ще ого-го скільки часу до осені. Багато хто питає, коли краще садити лаванду. Чи навесні, чи може ось влітку, чи восени. Зараз вам скажу. Маю досвід. Садила її і навесні, і восени, і садила влітку. Різниця є, але чесно вам скажу, абсолютно невелика. І якщо у вас є бажання посадити лаванду зараз, ви ж розумієте, що я це кажу не в рекламних цілях, вам я не продаю лаванду, правильно? І я вам кажу правду. Ви можете її посадити. В минулому році я садила і білу, і рожеву, і фіолетову лаванду. Якраз от рік тому садила. Буквально після Петра Павла, це ось отак, як зараз. Чудова, прекрасна. Єдине, що потрібно за нею трошки придивлятися, тому що спека, ви самі розумієте, вона любить спеку. Щоб ви собі знали, лаванда сама по собі спеку любить. Їй не треба боятися, що їй це щось зашкодить. Головне, щоб вона гарно вкорінилася. І ще одне. Не садіть лаванду дуже мілко. Якщо ви її садите мілко, виходить оце такий корінчик, оцей, знаєте, такий, що під лавандою. Він стоїть високо над землею, і вона не естетично виглядає, вона повинна ось так виглядати. Ось так. Зараз я підстрижу, покажу вам ближче, тому що в мене трошки, може, вам не так видно. А насправді І ще одне. Вам зразу покажу, що можете садити між лавандою для естетики і, до речі, від нечистої сили садіть кущі ісопу. Хто читав хоч раз Біблію або чув в молитвах, є такі слова, вибачте, що я на старослав'янській, я не знаю, як перекласти це грамотно. «Окропи меня иссопом, и буду чист, омой меня, и буду белее снега». Ось цей ісоп ви садите, він вам слугує як квітка, як приправа і як все інше. Все, до зустрічі!